Михайло Михайлович Кузьма, головний тренер футбольного клубу «Збараж». Михайло Михайлович, в двох словах оцініть гру, емоції, як вам сьогоднішній поєдинок.
Ну, програли скоріше, перш за все, програли в майстерності. Тактично програли, повністю провалили гру. Щось спробували створити, але не виходило. А так, суперник молодець, я їх вітаю, вони сьогодні нас переграли повністю.
Юрій Васильович Зенько, помічник головного тренера Поділля Васильківців. Юрій Васильович, в двох словах скажіть, чи вдалося і чи виконала команда задумане вашим тренерським штабом? Чи все вдалося, чи як, два слова по сьогоднішній грі?
Добрий день всім. Хочу ще раз подякувати нашим Збройним силам за те, що дають нам змогу грати, дають змогу вболівальникам вболівати за наші команди. Щодо сьогоднішньої гри, їхавши сюди, знали цього суперника, оскільки і в минулому році з ними неодноразово зустрічалися, і в цьому році провели вже з ними спаринги. Це для нас, ви знаєте, був принциповий суперник, і команді ставилися завдання максимальні, тільки виграш. Все.